Усім привіт! Мене звати Сергій, і сьогодні ми знаходимося у найбільшому морському місті України – Одесі мами. А відправляємося ми до побратима, міста побратима Одеси. Це місто об'єднує тисячі років історії, сотні пам'яток і, звичайно, що Європу та Азію. Я думаю, що ви здогадалися, куди ми їдемо, друзі. Тож до вашої уваги відеоверсія автобусного туру «Східний акорд. Стамбул».
Їдемо назустріч пригодам з нічним переїздом, тому завантажуємось в автобус і відправляємось. По дорозі кожні 3-4 годинки маємо зупинку. У дорозі отримуємо радіогіда та дізнаємось від керівника групи усю необхідну інформацію про місце призначення. А по прибуттю до Стамбулу одразу заселяємось, аби залишити речі та вирушити на першу екскурсію.
Я вас запрошую на факультативну екскурсію «Турецький діамант. Стамбул». Це оглядова екскурсія, яка у нас пройде у декілька етапів. Перший етап – це така невеличка оглядова екскурсія автобусом. Ми побачимо стіни старого Константинополя. Ну і потім вже на нас чекає піша оглядова екскурсія старим Стамбулом. Тож я пропоную не гаяти часу, ходімо! Через те, що Стамбул знаходиться на сейсмічно активній зоні, тут часто трапляються землетруси. І через це багато історичних пам'яток не збереглося донині. Ось ця площа, наприклад, раніше була найбільшим стамбульським іподромом.
Хоча, по правді кажучи, іподрому найбільше допомогли не зберегтися самі турки. Адже ще у 15 столітті потроху почали розбирати спорудження для будівництва сусідніх палаців Топкапи та Ібрагім-Паші. І в пам'ять минулої величі залишили недоторканими кілька пам'яток, про походження яких ви обов'язково дізнаєтеся від вашого екскурсовода. Під час екскурсії ви базово познайомитесь з історією Стамбулу та дізнаєтеся про візантійські, константинопольські та османські періоди існування цих місць. Після поверхневого огляду настав час трошки поглибити свої знання.
Ми розпочинаємо факультативну екскурсію під назвою «Слід великої любові. Мечеть Сулеймана та усипальниця Роксолани».
Мечеть Сулейманії є одним із символів стародавньої османської столиці. Протягом 462 років аж до 2019-го вона була першою за розмірами.
Внутри на данный момент находится 7 могил. Посередине самая большая, это у нас усыпальница, значит, обычная могила. Поверх самой могилы есть гроб. Это символика, которая подсказывает, где находится данная могила. Султанская, то есть султан Сулейман, для него сделан самый большой гроб, который прямо посередине. Сейчас, как посмотрите внутри, увидите, есть большая чалма, показывает величие данного человека.
Мечеть та комплекс навколо були побудовані у 16 сторіччі за наказом самого султана Сулеймана Величного.
Зараз ми знаходимося у мечеті Сулейманія, і вона дійсно вражає своєю величчю справжньою.
Усередині площу споруди умовно розділено на туристичну та зону для вірян. Але це не заважає роздивитися купол висотою 53 метри та 26 метрів діаметром. Колись архітектор мечеті Синан сказав: цей храм буде стояти до кінця світу. Я думаю, він знав, про що говорить. До речі, з дворику мечеті відкривається класна панорама на Стамбул. Після екскурсії у нас було небагато вільного часу, тому ми вирішили використати його з користю.
Ну що ти знімаєш? На, скуштуй одненько, на. Ходімо каштани куштувати тепер. Це реально як недосмажена трошки картопля, знаєте, навіть недосмажена, недоварена картопля.
Продегустували і досить. За програмою далі екскурсія «Азійський мікс».
Ми знаходимося у мечеті Чамлиджі. Вона знаходиться на одноіменній вершині, що у перекладі є соснова вершина. Мечеть неймовірна за розмірами, і, на жаль, я вам не можу цього передати, тому що ми знімаємо вже у сутінках, але трошечки статистики та інформації. Мечеть здана у 2019 році, будувалася 6 років, вона вміщає 63 тисячі людей під землею, має стояночку на 3,5 тисячі автівочок і трошечки символізму також має. Наприклад, від підлоги до куполу ця висота має 72 метри, що дорівнює 72 національностям, які проживають у Стамбулі. А ширина куполу дорівнює 34 метрам, що дорівнює номеру Стамбулу, тобто номеру регіону. Що взагалі вони дуже полюбляють символізм.
Попри величезні розміри, у храмі почуваєшся дуже затишно та комфортно. Можливо, через правила мечетей розуватися перед входом.
Чамлиджа – це дійсно сучасна мечеть. Наприклад, в ось цих колонах знаходяться кондиціонери. Так само ці отвори для цього і зроблені. А вітражі, які знаходяться поза неї, повністю розроблені за допомогою комп'ютерної графіки.
Але ж все ж таки, такої кількості мармуру та вітражів, здається, я у житті ще не бачив. Азійський мікс включає у себе кілька локацій, і нам час до наступної.
Ми знаходимося перед скляною або ж модерновою мечеттю. Як ви бачите, такий невеличкий візеруночок на стінах мечеті. Він захищає скло, а склом обнесена абсолютно уся будівля. Неймовірно, я думаю, що це виглядає вдень, але, на жаль, ми тут ввечері і знаємо лише, що вона побудована у 2015 році, проте вже має безліч прихильників. Особисто я в тому числі, тому що ввечері вона неймовірна.
Справжня ж назва храму – мечеть Мармара Ілахіят. І це єдина подібна споруда у Туреччині, адже побудована з металу загальною вагою у 500 тонн. Наступного ранку ми снідаємо у готелі і збираємося у дорогу. Сьогодні Стамбул знову вражатиме нас розкішними інтер'єрами та архітектурою, адже наша наступна зупинка – палац-музей.
Палац, який змагається у вишуканості хіба що з палацами французьких королів. Ця резиденція була пристанищем для останніх правителів Османської імперії та першого президента Республіки Туреччина Мустафи Ататюрка. Я вас вітаю у Долмабахче.
Палац має чудово облаштовану паркову зону. Зовнішнє оздоблення палацу вражає, але найважливіше – приховане від камер.
Усередині палацу Долмабахче знімати заборонено, але у нас випадково ввімкнулася камера.
Відвідати екскурсію варто, щоб на власні очі побачити один з найдорожчих у світі інтер'єрів. Церемоніальну залу прикрашає найбільша у світі люстра з богемського скла вагою у 4,5 тонни.
Долмабахче перекладається як насипний сад. Справа у тому, що раніше тут був невеличкий острів та затока, де базувався флот. Пізніше затоку засипали і побудували на цьому місці красивенний сад та не менш красивенний палац.
На екскурсії ми побачили незвичну для Турції архітектуру, а також дізналися, як сильно Європа вплинула на османську культуру. Тепер релаксуємо перед краєвидами Босфору і продовжуємо нашу подорож.
Якщо ви хочете найкращим чином побачити європейську та азійську частину Стамбулу, вам обов'язково на прогулянку морську на кораблику по Босфору. На цю екскурсію я вас і запрошую.
Під час екскурсії ви пропливете головними морськими артеріями Стамбулу – затокою Золотий Ріг та Босфорською протокою. Все це у товаристві ледве не тисячі чайок. На самому кораблику кожен знайде свій дзен. Хтось з відкритим ротом буде спостерігати за зміною краєвидів, буде порівнювати азійську та європейську частини міста, а хтось знайде активний відпочинок і на кораблі. Сержик навіть танцювальний батл встиг влаштувати.
Ви знаєте, як сказав наш гід, життя в Стамбулі недороге, а дорогий краєвид. А він у мене зараз найкращий.
Мені особисто прогулянка припала до душі. А що, тут тобі і краса, і екскурсія від гіда.
Напевно, ви вже знаєте, що найбільш туристична локація у Стамбулі – це палац Топкапи. А він взагалі розділений на 4 різні двори, про які я поговорю трошечки пізніше. А перед цим я просто вас привітаю на факультативній екскурсії Палац Топкапи та церква Святої Ірини. Топкапи буквально перекладається як гарматні ворота. Напевно, через те, що кожного разу, коли султан повертався до фортеці, над воротами стріляли зі справжнісіньких гармат. Цікаво, як це було. Я зараз не можу цього уявити.
Палац влаштований за принципом чотирьох дворів, розділених між собою брамою повелителя, воротами привітання та воротами блаженства, а також входом у четвертий двір, задуманий під технічні приміщення.
Позаду мене зараз знаходиться приміщення дивану. Це саме те приміщення, де приймалися найважливіші рішення про участь у тій чи іншій війні, про, можливо, якісь плани на майбутнє. І саме там султан міг підслуховувати своїх підопічних.
На території палацу є кілька музейних кімнат з реліквіями Османської імперії та ісламської релігії. Там тобі і обладунки, і 15-кілограмовий меч для тренувань, привезений ще з Угорщини, і там же окраса колекції – 86-каратний діамант. До речі, палац, заснований у IV столітті, сучасного вигляду набув тільки у 16-му. Приблизно ж тоді Роксолана домоглася переносу сюди гарему, щоб бути поближче до султана Сулеймана Величного.
Екскурсія закінчується у третьому дворі, дворі повелителя. І я вам скажу так, саме тут створювалася історія.
Тож я наполегливо рекомендую вам цю екскурсію.
Розпочинаємо вечірню екскурсійну частинку з нічною прогулянкою на кораблику по Босфору. Неймовірне дійство на нас чекає, тому що, по-перше, ми смачно поїмо, по-друге, ми зможемо випити смачних коктейлів, як алкогольних, так і безалкогольних. Ну і, звичайно, що подивитись крутезні вистави, ну і, звичайно, потанцювати. Все це буде прямо тут на кораблику з неймовірним краєвидом на нічний Стамбул.
Всех приглашаю за стол, присоединяйтесь, ребята. Всех благ.
Розпочинається вечірка зі знайомства з гостями, а вони тут, повірте, з багатьох куточків світу. Усе це відбувається під запальні національні мотиви або під відомих виконавців країн, запрошених на міні-презентацію. Я рекомендую хоча б раз за вечір вийти з зали та подихати свіжим повітрям з нічним видом на Стамбул. Навіть не намагайтеся його порівнювати з денним краєвидом, адже вночі усе відчувається інакше. І мільйони вогників додають приємного шарму цій турецькій казці.
Подейкують, що пропливаючи під одним з мостом Стамбулу, у вас є змога загадати бажання, але треба виконати одну з двох умов. Наприклад, першу – це затамувати подух і тримати свої думки у силі. Або другу умову – це дуже міцно когось поцілувати, поки ви пропливаєте під мостом. Якщо виконаєте одну з умов, ваше бажання обов'язково здійсниться. І я затамую подих.
А у залі тим часом вже розпочалася розважальна програма з професійними танцюристами, які своїми запальними рухами покажуть справжній турецький характер. Та й танці тут на будь-який смак, від спокусливих східних до запальних джигітів з кинджалами. Завершується усе спільною для усіх дискотекою.
Абсолютно усі відвідувачі нічного кораблику повернулися з купою позитивних емоцій, тому ця екскурсія у моєму особистому шорт-листі.
Якщо ви давно мріяли обійти усю Туреччину, але не маєте часу або можливості це зробити, то вам до парку мініатюрк у Стамбулі. Саме тут зібрані усі найкращі історичні пам'ятки з усієї країни, а сам парк ви можете обійти за кілька годин. Тож я вас запрошую на факультативну екскурсію.
Парк мініатюрк був заснований майже 20 років тому. За цей час на його території відтворили мініатюрні копії більше 100 об'єктів, зменшені у 25 разів. Одним із найвідоміших експонатів є копія площі Султан Ахмед, на якій розкинулася Блакитна мечеть та собор Святої Софії. Не можна не помітити мініатюру величного ісламського храму мечеті Сулейманія. У парку є різноманітні рухомі скульптури, музеї, дитячі майданчики, атракціони та інші розваги.
Загалом парк мініатюрк розділений на три частини. Перша – це пам'ятки з самого Стамбулу, друга – це пам'ятки загалом Туреччини, і третя – це пам'ятки Османської імперії, які знаходяться за кордонами держави. Але все одно дуже цікаво пройтись та подивитись, наприклад, за водоспадами Памуккале, або, наприклад, Каппадокією, або іншими цікавими спорудами.
Усі експонати оснащені інформаційними табличками, а для зручності кожного відвідувача у парку є аудіосупровід екскурсій 9 мовами, зокрема англійською та російською. Серед мініатюр, звичайно ж, є і маловідомі пам'ятки Туреччини, тож ваш досвід знайомства з країною обов'язково буде унікальним.
Пані та панове, занурюємось. Фінальним акордом нашої екскурсійної програми Стамбулом є величезний стамбульський акваріум під назвою Sea Life. І сьогодні ми зможемо пройтись, прогулятись ним і познайомитися з його різноманіттям. Дивіться, кого знайшов!
Sea Life був першим відкритим для відвідування акваріумом у Туреччині.
Тепер це не лише популярна туристична локація, а ще й науковий та природоохоронний центр. Стіни зали, що нагадують підводні скелі, вкриті містичним світлом. Відчуваєш себе справжнім дослідником підводних світів. У визначений час в акваріумі годують морських мешканців і навіть залучають туристів. Ця екскурсія буде незабутнім досвідом для дорослих і дітей. Однак пам'ятайте, що не можна годувати риб і тварин без дозволу працівників.
Ви знаєте, за увесь час туру я чув багато думок про Стамбул, і вони були абсолютно різні. Вам це місто може подобатися, може не подобатися, але хоча б один раз у житті ви маєте його, ви просто зобов'язані його побачити. Це справжнісінька мекка цивілізації, це місто мінаретів та контрастів, звукових так точно. Я вас запрошую відвідати це місто, місто Стамбул. А зараз ставте лайки, підписуйтесь на канал та подорожуйте разом з Акордом.